28 липня продовжую роботу в медіа центру Україна Українформ. Мене звати Світлана Чепоренко. Зараз будемо говорити про ситуацію в Запорізькій області та на Запорізькій атомній електростанції. З нами на зв'язку Юрій Малашко, начальник Запорізької обласної військової адміністрації. Пане Юрію, доброго дня. Доброго дня. Слава Україні. Героям слава. Пане Юрію, як ви можете охарактеризувати ситуацію в області станом на зараз, якою є безпекова та гуманітарна ситуація. Якщо говорити з безпекою ситуацією, то ворог продовжує наносити удари по всій лінії фронту. На сьогоднішній день він завдав 75 ударів. Здебільшого це є у нас артилерійські удари. Також він завдав удари по місту Запоріжжя. На щастя, у нас загиблих та поранених немає. Що говорити про гуманітарну складову, то ми всім забезпечені. Ті населені пункти, які знаходяться на лінії фронту, також забезпечені, все робимо для того, щоб наші громадяни не страждали. Ми знаємо, що ворог обстрілює область практично щодня. Якими є наслідки цих обстрілів, і яка ситуація з критичною інфраструктурою? Якщо говорити про наслідки, то здебільшого це кожного дня майже до 30 у нас цивільних будинків зруйновано, тобто ворог поцілює по цивільному населенню. Якщо говорити про критичну інфраструктуру, то водозабезпечення в місті Запоріжжя і на інших неокупованих територіях у нас все добре. Якщо говорити про Біленьківську громаду, також у нас питна вода є, тобто. Тримаємо руку на пульсі і тримаємо контроль щодо критичної інфраструктури, наближається зима. Як ведуться роботи по ремонтуванню енергетичної системи в області? Якщо говорити про саме підготовку до ось опального сезону, то ми виходимо на ті показники, які і маємо бути. Тобто на перше в серпня у нас має бути 60% вже підготовлено. Але ми розуміємо, що як завжди, ворог кожного року завдає саме по енергетичній системі у нас удари, щоб ми входили в наш опальний сезон з проблемами. Це питання тримаємо на контролі і робимо все. Це для того, щоб мінімізувати наслідки майбутніх ударів. Якщо говорити про ЗАЕС, яка ситуація зараз там? Ми знаємо, що ворог перевів четвертий енергоблок в стадію гарячого зупину. Чи контролюєте ви зараз ситуацію? Чи моніторите ситуацію? Так, ми моніторимо ситуацію. На жаль, не контролюємо. Якщо говорити про п'ятий енергоблок, то на сьогоднішній день є інформація, що він переведено в холодну. Холодне охолодження, тобто зараз четвертий тільки тільки енергоблок в гарячому охолодженні. Якщо говорити про стан радіації, то як на, само, на самій електростанції, так і в 30-50 кілометрові зони він відповідає рівні. Якщо говорити про ставок охолоджують, достатньо води для того, щоб забезпечити четвертий зараз реактор на охолодження. Ви кажете, води достатньо на який час вистачить цих ресурсів. Ну, як ви бачите, з спочатку під, підриву Каховського ГЕС, вода у нас трошки зменшується в ставку охолоджувачів, але є е, скважини, є ТЕЦ, як де можна взяти воду і у разі необхідності її додати. Ми розуміємо, що ситуація на станції не контрольована, тому що зараз там суцільно менеджер окупантів. Як область готується до різних сценаріїв розвитку подій. Якщо говорити про терористичний акт, то ми вже провели навчання, задіяли всі сили і засоби, Тобто ми готувалися до самого найгодшого, задіяли сили і засоби всіх органів, які будуть мінімізувати, скажімо так, наслідки підриву запорізька атомної електростанції, перевірили стан готовності, і також відпрацювали у разі необхідності евакуацію людей. Чи проводиться якась інформаційна робота з мешканцями? Авжеж, робота проводиться. Більш того, у нас на офіційних інформаційних ресурсах є порядок дій населення у разі такої ситуації, що необхідно робити, що необхідно першочергово робити, і саме найголовніше це слухати офіційні ресурси, які будуть повідомляти людям, що необхідно робити. Дякую, колеги. Чи є запитання? Добрий день. Укрінформ. була інформація сьогодні, що вранці було чутно вибух в районі ЗАЄС, Якщо вам про це щось відомо, прокоментуйте. І ще питання: чи є у вас якісь зв'язки з працівниками? За нашими українськими, якщо є, чи, була, чи відомо вам була в них ротація з початку окупації, чи могли вони виїхати звідти? І чи щось відомо про факти знущання над нашими працівниками психологічне чи фізичне? Тощо, дякую. Uh, давайте так по другому питанню я не буду коментувати, бо не наражати все таки на небезпеку наших працівників Запорізької атомної електростанції. По третьому питанню дійсно да, є певний тиск, є паспортизація, в тому числі енергодарі. Є певний тиск на наших працівників на те, щоб вони робили те, що хочуть окупанти. Але наші мужні люди, українці, фахівці, вони борються, по-своєму, борються і роблять все для того, щоб все ж таки запорізька атомна електростанція працювала в штатному режимі. З приводу вибачте, першого питання. Вибух була інформація, що вранці там вибух був. Поруч десь? А, так, я е, читав про цю інформацію, але ж можу сказати, що окупанти у нас Запорізьку атомну електростанцію використовують як і е, склад для озброєння, і також вони з Запорізької атомної електростанції. Поцілюють по нашим містам і містечкам, розуміючи, що українські війська не будуть відповідати їм, тобто не порушують конвенцію. Можливо, щось вибухнуло. Це також знаємо інформацію, що прибережжя воно було заміновано ще до підриву Каховського ГЕС. Можливо, щось детонувало. Пане Юрію, дякую за ваші відповіді. Я нагадаю, що ми говорили про ситуацію в Запорізькій області та на ЗАЕС з Юрієм Малашко, начальником Запорізької обласної військової адміністрації. А медіа центр України Укрінформ продовжує свою роботу наступного тижня. Слідкуйте за анонсами.